Всім привіт! Коли скоро Новий рік, а я ще досі не показала, що ж я готувала на Різдво. І трішечки, звичайно, різдвяного столу. Отож, задумала я тірамісу. Ніколи в житті його не робила. Але, ну, оскільки тут саме оце печиво Савоярді, правильно говорю, неправильно? Вроді правильно. Воно досить дешеве, купила чотириста грам за євро сорок дев'ять, то гріх не попробувати. Вирішила трішки таким експериментальним шляхом піти. Вмачую зараз не в чай, не в каву, а в чай. Бачите, заговорююся. І що хочу сказати, воно само по собі таке тверде і хрумке, але прямо в руках розпадається. Знайшла якусь таку форминку, досить цікаво. І якраз от це печиво, бачите, форма якраз для печива, і збоку ще можна буде докласти. Не робила я вершки з маскарпоне. Чомусь подумала, що навіть з теперішніми цінами, так, воно буде трішечки дороговато. Тому я взяла звичайний сметанний йогурт, добавлю до нього е, звичайної пудри цукрової. І е, оскільки мені виглядає, що воно все-таки кваснувате, додам до нього просто-напросто капучинка трошечки. І я думаю, що все буде добре. Тут пудра така трішки збита, тому я її стараюся трохи, трохи так, вибачайте, прямо в камеру, руками розподрібнити, щоб легше було збивати. І, в принципі, воно само по собі мало би перейти, тому що саме печенько, воно уже, уже розходиться після того, як його буквально на секунду вмачати в чайочок. Чайочок був солодкий, звичайний, який я роблю, дві чайні ложечки цукру на кружку чаю. І хочеться щось таке попробувати. І додатково, в принципі, трішечки розкажу. У нас все вже майже до Нового року, оскільки <laughs> формую відео пізніше, тому буде ще багато нових відео з тим, що купляли на Новий рік, з тим, що приготували, з роздумами і планами на майбутнє. Ще хочемо обов'язково зазняти відео трішки більше Каселя. Надіюсь, буде гарна погода, не буду мерзнути в руки і все-таки зможу розказати, показати, як ми добиралися. Маємо вже білети, тому, думаю, ближчим часом будемо чекати хорошої погоди і все-таки поїдемо. Ми тут ще, як то кажуть, вчимося, так? Все ніби вперше, але скажу вам, що не так все і погано, і не так все важко. Просто незрозуміло. І ми якісь невпевнені в своїх кроках. Тому якось так, дуже багато якихось таких незрозумілих речей, але ми уточнюємо, ми вчимося і думаю, що будемо знати. Ну, скажімо так, справа справами, свято святом, хочеться і засвяткувати, хочеться, в принципі, дуже багато чого ще зробити, оскільки скоро буду йти вчитися.
Поки маємо канікули, поки дитина ще не в школі, треба буде поїхати, можливо, купити йому якийсь е, одяг трішки, напевно, з усього виростає. І, як не дивно, я ніколи так не помічала, а тут досить багато речей у нас рветься. Не розумію, в чому суть, можливо, просто е, вони були ще новіші вдома. І так не виглядало, але так, відколи ми приїхали, я тут особо йому нічого не поновляла. Я йому купила дві пари рукавиць, які показувала, дві пари боксерок, трусів і, в принципі, мені здається, що й усе. Куртку ми повернули, треба буде купити якусь куртку, можливо, якісь худі, подивимося, можливо, якісь теплі ще одні штани. Буду вже бачити, це такі роздуми на майбутнє, треба буде якось планувати ті витрати, треба буде купити потім кроси якісь хороші, вже ближче до весни, надіюсь, будуть, можливо, якісь розпродажі, на які можна буде потратити, потрапити і, ну, щоб не, не за всі гроші світу. А також нарешті купила собі уже гель для душу, такий досить цікавий. Молоко і мед, щось таке солоденьке. До речі, ще одне таке спостереження. Почала частіше мити голову. Ну, все-таки, мені здається, що це або від шапки залежить, або ж все-таки від сирості, або і від того, і від того. Тому і хоч я пропила курс вітамінів, практично пропила, скажу вам так, що волосся не стало краще. Напевно, все залежить і від того, що ми їмо. Тепер уже стараюсь купляти вітаміни, стараємося краще харчуватися, це м'ясо, ну, рибку треба буде ще купити, рибу треба більше їсти, напевно, м'яско вже більш-менш ми їмо, не часто, але стараюся, щоб щось там м'ясне було, овочі, щоб були, огірок, помідори, капуста, ну, щось такого плану, плюс до того яблука, апельсинки, мандаринки, банани час від часу, ну, тобто ті фрукти, які ми споживали і вдома. Єдине, що, напевно, вдома все-таки більше сонця. Чому більше? Тому що у нас навіть в зимовий морозний день небо ясне, небо без хмар. Хоча бувають і хмарні дні, я не скажу, що не бувають, але їх не так багато. Отут частіше небо хмарне, але без морозу. Сьогодні навіть був приморозок чи як, але небо все одно було затягнуте повністю хмарами. Тому, напевно, все-таки не вистачає якихось вітамінів. І дійсно треба буде вітаміни, напевно, пити довший період часу. Поки що не можу відслідкувати чогось поганого щодо нігтів, шкіра плюс-мінус. Ну, вже внормувалася, ніби привикла. Нігті теж, як не дивно, не ламаються. Я думала, буде гірший варіант після того, що я зняла гель-лак, так? Можливо, ще трішки вони повністю відживуть. Я просто їх підпилюю, нічого поганого такого не бачу. Ну і Щодо волосся, щодо зубів, зуби теж поки що не псуються. Звичайна паста. Ми купили по акції, вже одна закінчилася. Тепер блендамедом, напевно, буду пробувати користуватися. Ну, не скажу, що єдине, що волосся, але мені все-таки виглядає те, що вона, я просто дуже часто ходжу в шапці, і саме через те ніяк не можу, щоб волосся було, по-перше, таке, як, як в мене було колись, воно зараз, в принципі, прилизане весь час, немає того об'єму. Можливо, що залежить від шампуню, а можливо від того, що об'єм просто спадає через те, що от буквально день-два я в шапці кожного разу, і воно якби приплюснуте таке, не відчуваю взагалі його на голові. Хоча б не сказала б, що воно дуже прям випадає, але не відчувається. Можливо, купити якусь, треба буде олійку втирати в голову, не знаю, проти випадіння. Треба пошукати якісь варіанти, ну, але це теж такий план на майбутнє. А в загальному тут, бачите, навіть не доходять руки, що досі не покрасилася. <laughs> Не доходять руки, тому що е, трошечки інше тут мислення в людей. На даний момент, наприклад, не хочу гель-лак. Навіть не в цілях економії, а просто-напросто не хочеться. Не хочеться, хочеться відпочити від оцих всіх процедур поки що. Щось підтримуючи будемо, напевно, десь колись робити. Але щоб дуже хотілося мені прям тут щось такого, ні, немає. Не знаю чому, але от немає. Бажання немає такого якогось. Тут, до речі, досить цікаво, у мене більш, більше бажання прибирати, більше бажання якогось домашнього затишку. Дуже хочеться вже орендовану квартирку. Надіюся, вона буде і скоршим часом буде. Ми будемо її обмебльовувати, я буду вам все показувати, все розказувати, ділитися тим, як ми взагалі це все робимо, що ми робимо, що й до чого. Стараюся по максимуму розказувати про те, як я тут облаштовуюся, щоб ну, зі своєї сторони показати, наскільки це важко, наскільки це непросто, напевно, так. Не відмовлятиму від вас від подібного челенджу чи експерименту, чи як би це сказати. Але просто, щоб розуміти реальний стан речей. Оскільки я на даний момент ніби ще відкриваю очі і ніби знімаю ті розові окуляри, які були у мене до того часу, як я сюди не поїхала. Чомусь з всіх історій, з усіх інформацій, які я колись бачила, відео в інтернеті, різні дописи, все виглядало набагато простіше. А ні, ніде нема просто, ніде нема дуже добре, але гріх жалітися. Тому Зараз я просто-напросто готую і так ділюся своїми сумнівами, спостереженнями, різними роздумами. Скажу вам так, що вже призвичаїлася, вже трішки вловлюю на льоту фрази людей. Говорити, правда, досить трудно, навіть незважаючи на те, що дивлюся якісь відео навчального характеру, так, щось вчу, щось прагну сприймати, але говорити дуже важко, дуже плутається мова з англійською мовою. Слова, це просто я не думала, що так може бути, але може бути. Не знаю, чи у кожного так, чи ні. Хоча англійська дуже допомагає, але водночас вона і заважає, оскільки я плутаю фрази. Мова геть не подібна, і мені дуже важко якось себе перенаправити в правильне русло. Але і це вже непогано. Ми трішки вивчили місцевість, ми вивчили магазини, вивчили продукти. Це прикольно, це дуже круто. Будемо вчити далі інші міста, щоб ми розуміли, що, куди, як, що, де можна зробити, куди можна поїхати, де можна що купити, замовити і тому подібне, щоб можна було вже так більш впевнено себе почувати. Хто перебуває довший період часу, звичайно, вже все це знає, все це пройшов, і мені здається, що життя стало простішим. До речі, от на Новий рік я зробила та тірамісу, зараз у мене буде ще два салатики, я зробила нарешті олів'є. Олів'є, до речі, <laughs> ніколи не робила в Україні на Новий рік. Чому так? Мені саме олів'є, напевно, проїдалося. Я видумала будь-який інший салат, тільки щоб це не було олів'є. Це дивно, правда? Але так воно є. А от зараз хочеться чогось такого, щоб трішки була ностальгія. Тому роблю зараз салатик з олів'є, олів'є, з олів'є. Салат олів'є, і буду робити інший салат, знаєте, сам собі режисер. Ходила шукати в магазинах сухарики. Дуже хотіла салат з сухариками, але сухарики, як такі, як в нас, я так і не знайшла. Треба буде ще, напевно, по-інше походити в магазини пошукати. Тому буде трішечки інший салат. Буде салат з такою картопляною соломкою, аля теж під сухарики моченою, але буде трішки інший склад, трішки інші компоненти. І в результаті вийшло навіть набагато краще, аніж я могла, і всі хвалили. І, і зараз вам покажу, який салатик, в принципі, це, знаєте, з тих продуктів, які є вдома. Інколи такі салати, от я собі придумаю, так? Думаю, що воно мало підходити, і воно досить смачно виглядає. Напевно, такі салати теж треба записувати собі в збірничок, досі пишу, і це дуже круто, тому що мені легко знайти потім будь-який рецепт. Дивіться, тут у мене п'ять яєчок. Загалом я варю десять яєць, це лоток яєць. п'ять на олів'єшку і п'ять у мене на інший салатик. Там купила в, е, турецькому магазинчику таку кубаску. Ця кубаса вона вісімсот грам має, є три види. Є з таким червоним зверху, такою, о, боже, як то називається?
плівкою, напевно, да? Є з жовтою, є з такою теракотовою, більше до коричневої. Теракотова, вона більш така, як навіть не, ну, вона варена, але вона темна, з якимись спеціями. І чимось через ці спеції, напевно, нагадує як телячу. Червона, вона така більш солодкова, то прям наша-наша варена-варена. Така. І, і ось, бачите, ось такі, я, бачите, соломка. До цього салатику я буду ще додавати зараз звичайні мариновані, навіть не мариновані, вони консервовані, бо вони без смаку, грибочки. Я взяла таку упаковочку, там три, три штучки, і по ходу, бачите, шампіньончики. До салату я буду додавати дві, хоча спочатку планувала, що буде одна, але по тому, як багато цієї соломки, як багато яєць, ну, одного буде замало. Зараз буду робити все. Нарізати на чотири частинки, вони невеличкі, це така, знаєте, бавленка, але останнім часом я дуже сильно полюбила, напевно, саме цю дрібну моторику рук. Вона заспокоює мій організм і, чесно кажучи, зловилася на думці, що тут я не можу ніяк зупинитися. Я завжди щось роблю, напевно, воно мене дуже сильно психологічно, я відчуваю себе неспокійно, я якась така збентежена, і це допомагає зберегти, привести думки в порядок, заспокоїтися всередині. Напевно, заспокоїтися на той період часу, поки я щось все-таки роблю, так? Якісь такі певні моменти, які я роблю і що я знаю, і це якось заставляє бути спокійною, хоч трішечки. Тому зараз я швидесенько салат накришу, і поки ми з вами ще, в принципі, будемо розмовляти. Що ще тут не знайшла? Не знайшла толкового крему для обличчя, маю ще той, що купила давніше. Не знайшла також крему для рук, бачила, не брала, не знаю, в принципі, які вони, що вони. Нічого для волосся ще не дивилася, бо ще теж маю, крім шампуню, так? Шампунчик купила, а у мене такі якісь є від About Face, About Face для обличчя, а є About для волосся. Такий, типу, як якась, я навіть не знаю, як це сказати, якась олійка, напевно, так? Пише Hair Cream Spray, тобто має п'ятнадцять в одному, він такий більше як олійка і без змивання. Ну, таке собі, не особо, але на ту ціну, що я його купила, то мені його вистачає надовго. Не знаю, буду, не буду краситися, поки що не хочу волосся псувати, бо воно і так не особо.
Напевно, що поки що буду відрощувати своє, поекспериментую, чи надовго мене вистачить, чи надовго я взагалі була червона, може знов перейду в чорний. Поки що зберегла ці свої фотографії, які я показувала перукарці спочатку, і думаю, що, можливо, навіть і підстрижуся коротше. Ще не знаю, можливо, на весну. Буду бачити, поки що не бачу себе з довгим волоссям, на зиму трішки зараз запускаю. Чому? Тому що хочеться, щоб вуха закрило, реально надуває. Тут такі протяги місцями, дуже сильно надуває у вуха, а хочеться не захворіти. Тому все-таки було б добре, щоб все було добре, як я кажу, так? Зараз ще ковбаски наріжу і вже будемо накривати, в принципі, на стіл, буду показувати, що зготувала. Що ще хотіла сказати щодо ліків, теж ще нічого не тестувала, не було, слава Богу, причин на те, але от щось таке, як моюче, вже плюс-мінус розумію, що до чого. Пральні засоби теж досить непогані. Дуже сильно мені на даний момент зайшла оця сушильна машина, тому якщо ви тут знаходитеся, обов'язково, це, напевно, must have. Тут дуже сирість і, напевно, сушити одяг навіть на батареї це не є дуже добре, тому що можна напроситися на якусь плісняву, так? І це є дуже важко і погано для здоров'я, і для виведення, ну, напевно, нереально. Якщо тільки заселиться пліснява, вона буде тільки поширюватися. Тому все-таки сушильна машина, Trocken Machine, вона сто процентів необхідна. Я вже собі так навіть в інтернеті дивилася, що якщо мати свою квартиру, то вона обов'язково, це, напевно, одна з перших покупок, яка в мене, які в мене заплановані. Ну, також правильно, звичайно, не завжди. До речі, тут, коли орендуєш квартиру, що ми вже приглянулися, мінімум, що може бути, так це все в ванні. Тобто ванна обладнана, туалет, ванна, а все інше це просто голі стіни. І дуже круто, коли ви можете знайти собі квартиру, в якій є уже кухня. Кухня з, зачасту з влаштованою технікою, це мається на увазі варочна поверхня і е, духовка. Часто бувають в кухнях тут посудомийні машини. Не знаю, якщо чесно, тому що мені особо потреби немає, я ніколи не планувала. Посудомийна машина добре, коли дуже багато людей, і, і коли люди зайняті і не мають коли оце все мити. А коли людина, ну, троє людей в сім'ї, чи там двоє, чи скільки, то нема сенсу посудомийній машині, тому щоб їх грузити, так, і економити таким чином воду, треба мати величезний набір, напевно, збирати його кілька днів, посуд нечистий, так, брудний, і потім закладати. Ну, це моя така особиста думка. І дуже круто було б, якби був холодильник. Зачасту його немає.
І немає пралки. Буває, що є, але часто буває, що немає. Тому будьте готові, що ви будете купляти дуже багато техніки. Якщо кухня, це за умови, що якщо кухня буде, кухню не бажано, скажімо так, не те, щоб не бажано купляти, не бажано шукати без кухні, тому що, ну, по-перше, кухня є одна з найдорожчих покупок, це перший момент, а друге, потім її десь демонтувати і перевозити, це такий собі геморой. Оскільки подібні меблі, вони не люблять, щоб їх там розкручували, скручували, тому що вона вже буде не така. І чи буде сенс, оскільки кожна кухня, кімната сама по собі, вона індивідуальної ширини довжини, так? І дуже важко, щоб кухня підійшла. А якщо вона не підійде, то це буде таке собі не дуже варіант. Тому я кажу, купляти, купляти кухню не є дуже добре, хіба потім її перепродавати. Але є й такий варіант. І ми також приглядалися до різних варіантів, квартир, до, до всього. Тут досить багато меблів люди віддають в подарунок. Або за якусь таку чисто символічну ціну дуже багато викидають і техніки робочої, до речі, в робочому стані. Хоча ми не потрапляли самі, але бачимо, що інші люди знаходять. Тому, можливо, ми не там ходимо, або, можливо, ми не наскільки удачливі в цьому плані. Ну, можливо, нам поки що і не треба, тому і не знаходимо. Буде потреба, напевно, знайдемо, щось та й знайдемо. А ні, то, значить, купимо. З часом, все на все свій час і місце, я думаю. І дуже багато можна знайти, що віддають подарунок, дуже багато можна знайти, що продають. Скажу вам так, що чисто символічна ціна – це декілька євро для, там, наприклад, для ліжка двохспального, може бути шафа двохдверна, навіть трьохдверна, може бути цілий спальний набір. Це дуже круто, до речі, скажу я вам. Тому треба просто моніторити і вже тоді полегенько підшуковувати меблі, саме ті, які вам потрібно. Але це вже тоді, коли, ну, мені здається, що майже кожен, хто знаходив квартиру, все-таки перші декілька днів, чи, можливо, навіть тижнів, все-таки спав на підлозі. Це таке собі задоволення, але маємо те, що маємо. Тому що, ну, наперед купляти, ну, це ще хіба переїздиш з однієї квартири в іншу, тоді ти, звичайно, можеш перевезти там ті меблі, які в тебе є, так? Ті, що перевозяться. І це вже набагато краще. Але коли ти вперше, так як, наприклад, ми будемо вперше, зараз немає куди ставити меблі. Єдине, кажу, що ми купили, то це тостер і електрочайник. Це такий мінімальний набір, щоб просто-напросто от випити кави, чаю і зробити собі якісь тости зранку. Все.
Тут, до речі, ми перейшли на тости. Ми раніше так хліба не їли, але отут якраз кожного ранку, це у нас такий типовий а-ля сніданок, тости з чимось, так? І плюс там капучино або чай, хто що любить. І е, ну, тому це така, напевно, базова потреба. Е, і е, що тут ще, ну я ж кажу, що обов'язково сушильна машина, тому що без неї я зараз, я ніколи нею не користувалася, але зараз не уявляю, як сушити. Я сьогодні прала постіль, постільну білизну і е, буквально, ну, виняла її практично суху. Єдине, що не висушило там, де воно позамотувалося. От знаєте, як наволочка залізла під одіяльник і там десь на, в кутику воно трішечки таке вогкувате. Але і тільки якщо ну, не брати цього до уваги, то постіль практично суха і можна її складати в шафу. Там є спеціальні, в принципі, програмки, як в пральної машинки, так і в сушильної. І ви можете вибрати під той тип тканини. Звичайно, є речі, які ні в якому разі не бажано сушити, як, наприклад, різні в'язані светри. Але ви можете самі ознайомитися з бірочкою на кожній речі, так, і подивитися, чи вона, чи можна її сушити в сушильній машині, чи ні. І не бажано експериментувати, тому що ви можете витягнути річ на кількарічну дитину і точно в неї вже не влізете. Якийсь такий момент. Тому тут дивіться кожну окремо. Я, наприклад, спочатку боялася, так, я сушила, так, я сушила декілька днів, повітря дуже сире, одяг не є свіжий, так як у нас. Мені здається, що якщо приморозок, то ще можна розраховувати на те, що одяг буде сухий. Але в іншому випадку, напевно, швидше всього ні. Тому теж дивіться собі для себе, як воно, що воно. Пробуйте, експериментуйте, якщо буде на те потреба. А в загальному я вже так відчуваю себе, напевно, трішечки впевненіше, але все одно я розумію, що я дуже багато за що хвилююся. Це такий внутрішній стан неспокою. Скажу вам, що він мене, напевно, переслідує уже від початку, напевно, від початку війни. Так? Раніше я була більш спокійна, більш впевнена у завтрашньому дні. Ну, хоча не можу так сказати, але все-таки не було такого, такої думки, що буде завтра, як я буду жити завтра, чи щось не зміниться, чи щось не піде знову наперекосяк. І скажу вам, що як би я не хотіла себе переконати, але на психіку дуже великий вплив. Оскільки на даний момент я, чуючи, наприклад, звуки від петарди або, наприклад, від різних феєрверків, я здригаюся. І я починаю панічно озиратися у пошуках, де воно, що воно, звідки воно, чи воно все окей, чи не окей. І так само, скажу вам, вперше, коли почула тут звуки тривоги, оскільки коли велика аварія, тут включають тривогу, коли якась пожежа, включають тривогу, я теж якось заціпаніла, і хоча ти усвідомлюєш, розумієш, що все окей, а мозок все-таки в якійсь такій напрузі очікує на якусь небезпеку. Тому, напевно, <laughs> треба більше часу для заспокоєння, для якогось переформатування мозку і, напевно, от для подібного готування їжі, щоб трішечки внормувати і зробити життя звичнішим, аніж воно, аніж воно є. Тому поки що всіх з наступаючим. Покажу вам ще декілька відео. Надіюся, все-таки буде вже з нового року. В наступному році будуть інші відео, тому очікуйте, все, все буде окей. І, е, напевно, всім побажати спокою. Спокою і здоров'я, як фізичного, так і психологічного. Адже незрозуміло, що все-таки важливіше. Перше чи друге. А я думаю, що воно важливо в комплексі. І ось таке трішки куті, трішки оселедцю, два різних види і трішки голубців.